Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте сьогодні поговоримо про зрадників України, а також про Сумщину. І так, давайте розпочнемо з Сумської області. В мене на каналі є таро-прогноз для Сумської області. Подивіться про загрозу наступів. Це відео від 25 квітня. Також є таро-прогноз для міста Суми на 2025 рік. Це відео від 8 листопада 2024 року. Також я робила вам таро-прогноз для міста Шостка. Це відео від 18 травня 2025 року. І, на жаль, цей прогноз також підтвердився.
Ключ, лілії і гроб. От більше тут, давайте гроб уточнимо. Коса. Тут більше показує не про окупацію, скоріше за все, а саме якийсь досить таки жорсткий удар, на жаль, по місту. І це стосується в першу чергу лікарні, де військові, скупчення військових, король мечів лілії, гроб коса, ну це якийсь може бути значний удар. І знову ж таки, ну як здадуть позиції.
Зокрема, 20 травня російські війська завдали удар «Іскандером» по місту Шостка Сумської області. Були пошкодження, були також завдані удари по полігону для стрільб військової частини Національної гвардії України в районі міста Шостка. Є загиблі серед військових. В новинах повідомляється, що це 6 осіб, хоча ж очевидно, що могли бути жертви значно більші. Давайте подивимось додатково місто Шостка на червень місяць. Що покаже прогноз? Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок. Хай у вас та ваших близьких все буде добре. Місто Шостка. Чи будуть обстріли? П'ятірка кубків, на жаль, може говорити про втрати. Шістка пентаклів, дев'ятка мечів і дев'ятка кубків. Можуть розганяти дуже велику паніку серед населення, що буде наступ, в тому числі на Шостку. Може бути атака там, де вода, там, де якийсь театр чи кінотеатр, тобто там, де є ось такі ложі, арки, Також в районі ринку може бути атака, шістка пентаклів, і по п'ятірці кубків, на жаль, це людські жертви. В будь-якому випадку також велика загроза, ось як прощання з воїнами, поминальні обіди. Ось Росія може по таких об'єктах і в ці дні завдавати удару. Дуже велика загроза для міста Шостки в період з 5 по 9 червня. Будьте дуже пильні, взагалі з 1 по 11 червня будьте дуже пильні. Може бути інформація про замінування закладів, пов'язаних з якимись розвагами, тобто це можуть бути великі магазини, ТРЦ, можуть бути замінування якихось громадських місць, тому будьте пильні. Зокрема, для Шостки буде розганятись велике ІПСО щодо наступу. І, на жаль, тут п'ятірка кубків шут, загроза для дітей. Як я вам говорила вже в попередніх відео, щось до Дня захисту дітей росіяни можуть готувати, якусь жахливу атаку. Далі, в мене є також на каналі прогноз для міста Конотоп, це від 7 травня цього року, і він також підтвердився. Зокрема, 25 травня була така масштабна атака по місту Конотоп, що мер міста Артем Семеніхін повідомив, що це одна з наймасштабніших атак на місто Конотоп з часів Другої світової війни. Було зруйновано об'єкт інфраструктури, знеструмлені вулиці міста, тобто це просто жах, що росіяни виробляють. Давайте подивимося прогноз для Конотопу на червень. Що покаже місто Конотоп? Чи будуть знову жахати це місто росіяни? Я вам говорила, конотопські відьми, вступайте до бою. Тут закохані, десь двійка мечів. В нічний час можуть атакуватися там, де аеродром, чи ось щось пов'язано тут все-таки так само, як і в інших містах, які сильно атакуються, це щось пов'язано з літаками, аеродроми і таке інше. Місто Конотоп. Диявол, великий вогонь, Шут і лицар жезлів. Тут росіяни б хотіли взагалі і робити наступ на місто Конотоп, хотіли б його окупувати. Чи буде ця окупація в червні? Очевидно, що ні, але загроза наступу для Конотопа дуже значна. Майте на увазі. На жаль, тут показує великий вогонь, знову ж таки, можуть атакуватися ось там, де паливо, тобто там, де газ, де проходять комунікації, щоб був якийсь великий вогонь, якийсь великий вибух. Або, знову ж таки, це може бути обстріл балістикою або крилатими ракетами. І тут, на жаль, йде атака. Обнулити ресурс. І це пов'язано все-таки із літаками, більше за все. Мені дуже шкода. Велика загроза в період з 6 по 15 червня. Ну і взагалі загроза для дітей, так само, як і на Шостку показували, як на інші міста. Скоріше за все, що в період 1 червня або близько цієї дати, таро це не календар, плюс-мінус 3-4 дні, буде якась масштабна атака від росіян. На жаль. На жаль, так.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Давайте подивимось прогноз для міста Охтирка. Для міста Охтирка також є прогноз на каналі, це відео від 13 травня. Давайте подивимось місто Охтирка на червень місяць. Що покаже для міста Охтирка? Охтирка. Шістка кубків. Знову ж таки, загроза для дітей. Вся Сумщина – велика загроза для дітей. 8 мечів, десятка пентаклів і сонце. Тут знову ж таки показує, що Охтирка може бути дуже-дуже близько до лінії зіткнення, дуже велика загроза, що росіяни підходять і хочуть окупувати це місто. Тут окупацію на червень не показує, але так само, як і на Конотоп, на Охтирку, у росіян є плани щодо окупації цих міст.
Дуже великий вогонь може бути в зв'язку з влучанням або по серйозному інфраструктурному об'єкту, або там, де газосховище, чи ось ресурси, які можуть сильно горіти. Як варіант, це можуть бути якісь, в тому числі і добрива, ось щось таке, як якесь хімічне отруєння або велика пожежа і внаслідок цього забруднення повітря. Тобто тут буде удар там, де вже було, і це пов'язано як варіант, в тому числі з дітьми. Тобто, знову ж таки, велика-велика загроза для дітей. Якщо брати найбільш загрозливі дати, це період з 6 по 10 червня, також 19 червня, будьте особливо пильні 6, 8, 10 та 19 червня. Мені б дуже хотілося, щоб моїх глядачів оминули всі загрози, а мій прогноз був лише попередженням. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Місто Суми. Кінець квітня, травень, жриця, десятка мечів, саме перша десятка мечів, башня і 8 кубків. Суми, ну лупить будуть як прокляті, ну от чесне слово, просто жертви влуплять в якийсь або енергетичний об'єкт, і це багато жертв принесе, або ж знову ж таки багатоповерхівка, багато жертв буде. Дуже багато зрадників здають інформацію для того, щоб завдати повторний удар, і тільки будуть знати щось про військових чи те, що скупчується для війни, і вони будуть знову туди лупити. Знову
Давайте подивимось безпосередньо місто Суми в червні. Місто Суми. Місто Суми в червні. Подивіться мої попередні відео про мої сни щодо Сум. Десятка кубків, 8 мечів, дев'ятка пентаклів і світ. Якщо брати місто Суми, то тут так само, як на Охтирку, на Конотоп, у росіян є плани окупувати це місто. Не зря ж там в Росії сказали, що місто Суми треба окупувати. Тут велика загроза щодо наступу на місто Суми і бажання росіян окупувати це місто. А якщо вони хочуть окупувати, то очевидно, що вони спочатку знищують всю інфраструктуру міста, весь захист та таке інше. Тут велика загроза, що знову ж таки будуть бити по центру міста, по
Району, там, де ринок. Велика загроза для сімей, для житлових будинків. Можуть бити біля води, там, де річка в Сумах проходить район, десь на околицях міста. Також можуть бити по ось цих районах, там, де дачі, сади, ось таке. І під загрозою якийсь, очевидно, ТРЦ. Як варіант, можуть вдарити по там, де скупчення людей. По карті Світ це може бути пов'язано також і знову ж таки з скупченням військових. Мені б дуже не хотілося, щоб це відігралося. Дуже загрозливі дати. Це період з 8 по 10 червня, 21 червня. Дуже велика загроза для міста Сум в ці дні. З 8 по 21 червня. Будьте особливо пильні. Чи є загроза окупації Сум? Давайте подивимось додатково. Чи буде в червні наступ на Суми? Тому що це зараз я озвучувала плани. Наступ на Суми. Чи буде в червні наступ на місто Суми? Дуже близько до кордону Суми. Тут п'ятірка кубків. Все ж таки, знову якась втрата. Ось це карта плач на похоронах. 8 пентаклів, двійка кубків і десятка пентаклів. Наступу на місто Суми тут не показує, але показує, що росіяни готуються, залучають партнерів і залучають ресурси. Зараз вони ведуть підготовку, зараз вони не можуть зробити повномасштабний наступ на Суми для окупації, але жахати Суми, обстрілювати, на жаль, вони будуть. Тому бажаю моїм глядачам захисту вищих сил.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Також я вам записувала відео про Януковича, говорила, що вже приходять до нього передвісники смерті. І тільки я записала це відео, і 21 травня з'явилася інформація, що застрелили в Іспанії поплічника Януковича Андрія Портнова. Дуже багато різних версій щодо його вбивства. Говорять, що він був в Україні перед тим, як його вбили. Давайте подивимось, чи вспливе якийсь компромат На українських політиків чи інших важливих персон від Портнова. Чи вспливе якийсь великий компромат? Подивимось, що тут покаже. Король кубків, сімка мечів. Є якесь зрадництво короля кубків. І це може бути в новинах. Далі там іде паж жезлів про підписання якоїсь або угоди, або якісь документи, ось щось таке, або про зброю. Туз кубків, сімка жезлів і король пентаклів. Є якась інформація, і вона дійсно може всплисти, хоча будуть дуже багато платити, як варіант, навіть за це грошей, щоб вона не вилізла на поверхню. Щодо атаки на короля пентаклів. В принципі, Портнов, саме за його заявою, було відкрито справу на Порошенка. Тому хто його знає, хто замовив Портнова. Тут може бути дуже багато варіантів щодо його вбивства, але дуже мені не хотілося влізати в цю справу, тому давайте хай це розбираються інші служби. Чи є компромати, чи він вспливе? Так, вірогідно, він вспливе. Сімка жезлів, король пентаклів, атака якогось короля, якийсь дуже важливий можновладець, і щодо нього може всплисти ось цей компромат навіть після смерті Портнова. Побачимо, як буде. Далі, не Портнов єдиний, чомусь мені згадалося про соратника Іллі Киви, який вже перебуває на концерті Кобзона, а ось його друг Олег Царьов, ще один зрадник. Давайте подивимось, що чекає на Олега Царьова. Тому що щось тут за прибічників Януковича вже карма береться добряче. Дивимось, Олег Царьов. Олег Царьов, що чекає на цього зрадника? Двійка мечів. Він сидить і жде смерті. Ну, подивіться, він вже там 10 разів помер. Його ще не вбили, а він сам живе в страху і боїться, коли прийде його смертушка. 8 жезлів, сімка кубків і двійка кубків. Ну, тут Олег Царьов якось щось домовляється, щоб його не прибрали. Можливо, він взагалі передає якусь інформацію, і за це його будуть, так скажем, пожаліють, ще не зовсім його приберуть. Тут Тут він думає, що він домовився, але ж дуже-дуже важко йому. Він ось щодня, щодня жде смерті. А якщо він щодня жде смерті, то він же візуалізує собі цей процес. Тому вірогідно, що все-таки не все так добре в нього буде. Тут ще Олег Царьов добре любить випити або щось прийняти посильніше, що затуманює його свідомість. Дуже йому все-таки важко. Він жде, що його також застрелять. І ось він співпрацює, передає якусь інформацію, але ж дуже-дуже йому важко. Що покаже Ленорман на Царьова? Поки на Таро смерті його не випало. Тут сад, книга, серце і жінка. Тут є в нього якась таємниця, щось він комусь допомагає, ще за якусь жінку переживає, можливо, це його родина. І він згадує, як вбили Ківу. Він же був такий дуже ласий до жінок. От Олег Царьов думає, що краще не дуже ходити на походеньки до різних жіночок і заводити собі коханок, тому що саме від неї може бути і смерть йому. Ось він так собі думає, тому все-таки намагається свій круг спілкування обмежити. І він постійно-постійно живе в страху, що його приберуть. Але, може, його вже й не треба прибирати, він сам собі зробив щоденну катівню ось цими страхами і тільки сидить і візуалізує свою смерть. Ну, значить, так тому і бути. Ось такий був розклад. Пишіть свої запитання. Дякую за те, що додивились до кінця. Хай у вас все буде добре. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро. А, до речі, сьогодні 27 травня. Не знаю, коли я це відео опублікую, але все ж сподіваюся, що якнайшвидше. Дякую за увагу.